Всім привіт! Я Олександр Долгополов. В минулому житті тринадцята ракетка світу, військовослужбовець З С У. Перші два відео будуть для тих, хто ще не потрапив на базову військову підготовку та мало займається спортом або взагалі не займається. Це будуть два комплекси, робити їх треба почергово, два, краще три рази на тиждень. Бажано почати хоча б за два місяці до Б З В П. Задачі тут стоять посилити ваші великі м'язи, спини, ніг, кор та руки. Це знизить навантаження на ваші суглоби, зв'язки, покращить ваш фізичний та психологічний стан для майбутніх навантажень і зменшить ризики, що ви травмуєтесь на Б З В П. Починаємо ми це тренування з бігу. Це розминка, це не біг на дистанцію чи усталість. Ви маєте бігти десь шістдесят відсотків від свого максимуму. Якщо ви можете рахувати пульс, чи у вас є пульсометр, ви повільно виходите на пульс десь сто двадцять і завершуєте цей біг на пульсі сто п'ятдесят. Десь біля трьох кілометрів для розминки біжимо. Після бігу трохи якихось е, вправ, такі, щоб суглоби розігріти, покрутити їми, маєте зробити, перш ніж перейти до якихось силових тренувань. І ось цю вправу я дуже люблю і думаю, на... вона дуже корисна. Це розтягує ваш, ваші зв'язки голеностопу. Бо на бойових декілька разів вивихнув ногу. Багато нерівностей, багато якихось суків, чи, чи ви стрибаєте, і нога може уйти, а так ваш мозок буде готовий, що це не критично, що туди нога може уходити, не травмуючись. Щоб не було отак, робіть цю вправу. Робимо вистрибування з напівприсіду. п'ятнадцять разів, три підходи. Тому робіть. Робимо випади з вистрибуванням. Сім разів на кожну ногу, три підходи. Це посилить вам ноги, стрибучість, а це, в свою чергу, поменшить навантаження на спину.
Наступна вправа – це планки різні, три серії по сорок секунд. Дуже важлива вправа, ви її побачите майже у всіх відео. Кор тримає ваші, ваш хребет і дає змогу рухатись, поворачуватись, тримати бронік. Тому робіть. Остання вправа у першому відео – це відтискання. Робимо у трьох різних варіаціях по п'ятнадцять-двадцять разів кожну. Ну а той, хто відчуває себе впевнено, можете зробити ось так. Присилайте мені свої відео.